Дорогий. Шевченковий народ. Багатостраждальний народ. З довгим, тернистим шляхом до своєї правди й волі. Вірним дороговказом якого. Була сила духу Тараса. Його присутність кожен з нас в ці часи, в часи наших визвольних воїн, відчував всім своїм єством. І ці небезпеки, миті, хвилини, які ми були тут, ми можемо визначити нашого Тараса з поміж тих багатьох визначень, які будуть звучати з цієї сцени, ще й як нашим великим воєводою. Головнокомандуючим нашої боротьби. Багато тижнів, місяців. Увага світу прикута до України і до серця України тут Майданом в Україні. Той переломний момент свідомості, до якої так волав і достукувався Тарас Шевченко, настав саме в час двохсотріччя вшанування нашого світача. Тарас Шевченко передбачав майбутнє. І тому нове покоління українців багато хто з них, кращі з них почули його послання і його заповіти. З цією силою духу ми були мужніми і стійкими в перших лініях барикад. Наші сотники, наші самооборонці і наші афганці. Слово Тараса було співзвучним з тим посланням і з тією молитвою всіх наших духовних провідників, всіх наших церков, які молили вистояти українському народу проти цієї навали. Шевченкове слово було в очах, в серці, на устах тих 16, 17, 18, 19-річних хлопців. Які на підсвідомому рівні встали за пар школи і просто понеслися під корі снайперів. Шевченкове слово було на устах тих сивочолих наших, дідів, бабусь, тих, кому за сімдесят, які. Відчули в своєму житті тоталітарний тиск і разом з тим знайшли в собі силу стояти і зараз зі знаменом волі. І тому зараз нам важливо підтримати і зберегти собі цей градус. Високого Шевченкового духу, щоб почати розбудовувати нову країну, взяти, хоч по маленькій цеглинці кожен з нас і будувати нову якість країни. Шевченком ми маємо утверджувати ту боротьбу за гідність, за яку ми стояли, відчути це Воскресіння, цю нову добу українців і ніколи не допустити повернення. Бачу велику місію в розбудові і поширенню. Великій стратегічній боротьбі і поширенню Шевченкової національної ідеї у всіх сферах життя України і українців. І сьогодні в цю мить великої тривоги. Великих ризиків, але з твердного духу Тараса я, як і кожен українець, сповідується перед кобзарем і перед Україною. Мені однаково чи буду. Я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс, ми з чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сину, Не скаже синові молись, молися сину за Україну, Його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукавії й вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково. Мені. Скоморусь! То поховайте мене на Вкраїні. Серед степу широкого на Вкраїні мирі, Щоб плани широкополі і Дніпро і, Дніпро, і круче. І круче. Бо чути і було видно, як є як понесе з України у синіє море кровну. Отоді і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молити. А поки я не знаю Бог. Поховайте та вставайте. Хай, стане порвіте і, і вражую свою кров'ю, бою робити. І мене в сім'ї великі, Вольво, в сім'ї воїн, новій. Не забудьте пом'янути, жим.